Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Volkswagen Golf п'ятого покоління один і чотири M P I. У такому чудовому стані автомобіль до нас прибув з Голландії. Автомобіль в рідній окрасі. Така вона гарненька у нас по колу. Присутні задні парктроніки. Має підтонування заводське задніх вікон. На хороших оригінальних титанових дисках. Така вона класна до нас прибула. Має омивач фар, галогеночки. Давайте перейдемо по салоні. В салоні у нас чотири склопідйомника, регулятор фар, підігрів дзеркал. Маємо отакий чудовий руль, автосвітло. Заявлений у нас пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Датчик дощу. В такому чудовому стані потолочок. Гарненький. Сидіння всі цілесенькі, гарні. Нема ніяких потертостів. У нас двохзоновий клімат-контроль, великий дисплей навігаційний. Це у нас п'ятиступка. Центральний підлокітник. В такому чудовому вся вона стані. Дивіться, якісь сидіння всі ціленькі, гарненькі. Машина бралася від власника. Машина повністю все робоче. Все реально дуже-дуже в класному стані. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся, пишіть в приват. Буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую, це в нас дві тисячі восьмий рік, один і чотири M P I. Бензин.